Це блискітки. Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Чесно кажучи, я не знаю, як підійти до першої новини, тому що я обурена і, е, коротше, це новина про Брітні Спірс. Слухайте, як є. Обурюйтеся разом зі мною. десятого червня вийшла стаття на Daily Mail, е, в якій авторка стверджує, що вже дев'ять місяців знімається документальне кіно про Брітні, е, яке знімають її батьки, її колишній чоловік, е, її два сини і її брат. Тобто Брітні в цьому участь не бере, бере вся оця е, контора, яка була, е, скажімо так, опікунами Брітні, допоки в неї був оцей conservatorship. В общем, ці люди прекрасні вже дев'ять місяців спілкуються на камеру про Брітні і розповідають, що ж з нею не так. Наприклад, з цієї статті ми дізналися про те, що Брітні приймає кристалічний мед. Її колишній чоловік Кевін Федерляйн, який, я нагадаю, живе на гроші, які сплачує Брітні, каже, що він дуже боїться, що одного дня подзвонять додому і скажуть, що Брітні померла через передозування. Також її хлопчики, її сини, не хочуть з нею бачитися, тому що Брітні замовляють додому наркотики. Її батьки сказали, що вони переживають, що Брітні Спірс помре як Емі Вайнхаус від передозування і дуже молодою. І всі ці люди, вони дев'ять місяців про це спілкуються. Які класні! Вони за неї дуже сильно переживають, щоб ви розуміли. Вони переживають за те, що через те, що опікунство закінчилося, вони тепер не можуть їй допомогти, бідненькі, як шкода. І тому вони вирішили отаким чином привернути увагу. Що ви думаєте? Звісно ж, Брітні на це відреагувала і сказала, що це наклеп. Не сумніваюся, якщо чесно, в цьому. Ось, і вона сказала, що це все неправда, і що їй дуже образливо насправді від того, що, можливо, Кевін і її сини дійсно так думають. І тоді вийшов Кевін і сказав, та ні, ми такого не казали. Але е, авторка документалки каже, що все зафіксовано на відео. Якщо ж ти не казав, то що це тоді таке? Відео ми ще не маємо, але вона каже, що воно є, і воно одного разу нам попадеться в руки, і ми це побачимо, коли вони це зроблять. Просто уявіть собі, ці люди в дві тисячі двадцятому році е, закінчили, так сказати, опікунство над Брітні, перестали смоктати життєві сили і гроші Брітні, вони перестали бути біля оцієї, знаєте, родючої корови, і тепер вони в обуренні вважають, що таким чином вони зможуть знову привернути увагу і сказати, що з нею щось не так, своїми оцими словами. Окей, давайте прийдемо до того, наприклад, що у Брітні дійсно є проблеми з наркотиками.
Хорошо, припустимо, окей. Але яким чином документальне кіно, в якому вони оце все е, кажуть, допоможе Брітні? Яким чином, мої хороші? Я не знаю, мене це так бісить, тому що всі ці люди живуть на її гроші, на ті гроші, які вона заробляла, то поки вона була під опікунством, коли вона не мала права на особисте життя, ні на що, вона не мала права на вихідний, вона була повністю в рабстві у цих людей, вони заробили величезні статки і продовжують насправді клювати шматочки її грошей, і вони на ці ж гроші знімають про неї оцю херню. Я в шоці, якщо чесно. От е, прекрасні слова, це те, що, за словами Кевіна, він говорив про Брітні з любов'ю і співчуттям. Розумієте? Це коли він казав, що вона сидить на якомусь меті, він казав це з любов'ю. Тому що він це любить її отак. Мені подобається, що це все відбувається на майданчику Daily Mail, тому що це помийка з помийок, але насправді дуже багато хто потім на них посилається і все інше. І більше того, авторка статті, яка також є одною з авторок цієї біографії Брітні Спірс, каже, що вона провела декілька років з родиною Емі Вайнхаус до того, як Емі померла, і також зараз вона бачить дуже страшні паралелі з родиною Брітні е- і вважає, що дійсно вона може померти як Емі Вайнхаус. Загалом, я не знаю, що тут ще додати, не вважаю це правдою і не думаю, що Брітні Спірс сидить на наркотиках. Тільки нещодавно закінчилося опікунство, і ми знову прийшли до того, що не факт, що воно закінчилося. Коротше, от ситуація просто абсолютно мені не зрозуміла, але оцей матеріал і те, що вони знімають про неї документалку, це, ну, просто, я не знаю, в голові не вкладається. Вони такі безсоромні взагалі, у людей немає ні сорому, ні совісті, нічого. Це жах. Хоча у таких людей, напевно, і немає ні сорому, ні совісті. Алло. Том Голланд дав інтерв'ю Hollywood Reporter. Це, насправді, я вже це казала, я дуже люблю читати оці інтерв'ю, тому що вони всі виглядають як якесь оповідання, есе. Коли людина, що брала інтерв'ю, виводить нас в атмосферу того, як це все відбувалося, він розповідає, що Том Голланд двадцятисемирічний англієць, який такий серйозний і все інше. Що я хотіла розповісти, насправді? Він там згадав про свій виступ на Lip Sync Battle. Можливо, ви пам'ятаєте, це було, здається, в дві тисячі шістнадцятому році або сімнадцятому, шістнадцятому, напевно. Десь там. Неважливо, покажу зараз. Якщо ви пам'ятаєте, то там він був в костюмі Ріани, скажімо так. Насправді, іконічне відео, і там була Зендея, і вони тоді ще не зустрічалися.
І це теж класно спостерігати, як вони один на одного реагують. І от Том Голланд сказав, що він не соромиться того, що він це робив, і в його родині ніколи не було оцієї токсичної маскулінності, типу, що от не можна там вдягатися так або танцювати так, що дуже класно, тому що ми знаємо, що у нас виховують все ще дітей в дуже таких, знаєте, з гендерними ролями, так, щоб всім все було зрозуміло, ні шагу вправо, ні шагу вліво. І він каже, що він радий, що це стало суспільним надбанням, він радий, що це е, комусь подобається, але він зробив такий коментар, що зараз, наразі, скажімо так, він би знову не пішов брати участь в якомусь шоу, тому що це вже для нього, знаєте, мілкувасто, ну, це грубо кажучи, скажімо так, він сказав, що він краще в цей час буде грати в гольф. Він, знаєте, вже досить довгий час знімається в кіно і має можливість обирати, але, звісно, коли починалася його кар'єра, і Зендея, і Том Голланд ходили на різні шоу і, як би це сказати, просували себе. Зараз, звісно, йому вже не треба ходити ні на які шоу. До нього приходять репортери з Hollywood Reporter, і якби це вже, вибачте, рівень трошки інший. До речі, щодо гольфу, він поділився тим, що вони з Зендеєю грають в гольф, і він вчив її грати в гольф, і в неї дуже виходить, тому що вона дуже талановита. І, звісно ж, там знову запитали взагалі про їхні стосунки. І що він сказав про те, що вони їх дуже сильно оберігають, і це факт. І мені здається, це класно, тому що вони капець які публічні, і коли стало відомо, що вони зустрічаються, всі люди такі: боже, скоріше, всі подробиці, як ви займаєтесь всім, чим ви займаєтесь. Друзі, на цьому моменті я хотіла б вам нагадати, що я є амбасадоркою благодійного фонду «Волонтерська спілка «Поруч», і зараз ми разом з цією волонтерською спілкою збираємо на «Поруч Bag». Я про це ж розповідала в своєму минулому відео і минулих новинах, але цей збір триває весь червень, тому я дуже вас прошу до цього долучитися. Хто ще не знає, «Поруч Bag» – це така сумка турботи, де є все необхідне для людей, які зараз живуть в зоні бойових дій і не можуть звідтіля виїхати. В цій сумці є ліки, засоби гігієни, сухий спірт, сірники і всякі важливі речі, які потрібні людям, у яких вже немає магазинів і немає доступу до, для нас, здавалося, абсолютно, знаєте, тривіальних речей. Волонтерська спілка «Поруч» кожного тижня відправляється на Донеччину для того, щоб допомагати там людям, і цього разу вони хочуть повезти «Поруч Беги». Вони вже це робили, але зараз хочуть зробити це в більш, знаєте, більш об'ємно для того, щоб допомогти більшій кількості людей. Вони вирахували, що кожен «Поруч Bag» коштує тисячу триста гривень. Вони хочуть зібрати сто «Поруч Бегів», тому це сто тридцять тисяч гривень. Тому долучайтеся, будь ласка, до збору. Як ви знаєте, кожна гривня важлива, нас багато на цьому каналі, якщо кожен чуть-чуть скине, це вже може закрити збір. Я буду вам дуже сильно вдячна, а ми повертаємося до новин.
Ну а тепер моя улюблена рубрика «Бліц». Бліц. <laughs> Арт-колектив з Нью-Йорку MSCHF, як завжди, робить прикольні, цікаві речі. Я вже про них декілька разів розповідала, тому що, наприклад, MSCHF робили сатанинські кросівки для Lil Nas X, якщо пам'ятаєте, зі святою водою і, здається, з крапелькою його крові або просто крові. Також вони робили з Ріанною помаду кетчуп, коли ти не знаєш, тобі випаде помада або пакетик кетчупу. І цього разу вони вирішили простібатися над тенденцією того, що сумки все стають менше і менше в своїх розмірах. Вони створили мікроскопічну сумочку. Розмір аксесуара становить шістсот п'ятдесят сім на двісті двадцять два на сімсот мікронів. Це просто, ну, малюсінька. І це копія моделі On The Go від Louis Vuitton. Вони, до речі, у них не питали, чи можна скористатися їхнім логотипом і їхньою формою для цього, скажімо так, перформансу, але не в перший раз вони не питають, не в перший раз на них позиваються, тому для них це не щось новеньке. Але, скоріш за все, у MSCHF не буде цього разу проблем, тому що зовсім скоро цю сумку будуть продавати аукціонний дом «Юпітер», засновником якого є Фаррел Вільямс, який зараз є креативним директором Louis Vuitton. Тому, скоріш за все, проблем не повинно бути. Як кажуть творці з MSCHF, вони створили цю сумку для того, щоб підкреслити непрактичність люксових сумок і те, що вони постійно зменшуються. І в цілому таке є. Я згадую ці малюсінькі сумочки Жакмю, просто в яких, я не знаю, навіть і помадка не вміститься. Це як арт-об'єкт, я маю на увазі маленькі сумки, це прикольно, але, звісно ж, практичності в них ніякої. Але в мене є сумки, в яких немає ніякої практичності, але при цьому вони прекрасний аксесуар. Ось, але ця сумка, яку вони сумочку цю створили, це така насмішка над люксом. Кортні Кардашьян повідомила про вагітність на концерті Blink сто вісімдесят два. Вона стояла в натовпі з плакатом «Travis, I'm pregnant». І якщо що, е, Тревіс про це вже знав, <laughs> я так підозрюю. Але це все була відсилка до старого кліпу Blink сто вісімдесят два All the Small Things, де також стояла дівчина з плакатом Travis, I'm pregnant. Ось, але цього разу це все була реальність. Якщо ви не знаєте, то у Тревіса і Кортні був довгий такий шлях до того, що вони хотіли мати дитину. Вони намагалися скористатися штучним заплідненням, але в них нічого не виходило, і це, знаєте, нанесло для Кортні великий такий удар. Вона навіть була в депресії, тому що їй було дуже важко переживати кожного разу невдачу. Також її здоров'я погіршилося, і вони з Тревісом в якийсь момент вирішили, що вони зав'язують свої намагання за цим штучним заплідненням, і якщо боженька захоче дати їм дитинку, то він це зробить. І от Кортні вагітна. Permission from боженька отримано.
Принц Гаррі і Меган Маркл більше не будуть співпрацювати зі Spotify, і це було спільне рішення, і обидві сторони з цим погодилися. Вони підписали угоду зі Spotify у грудні дві тисячі двадцятого, після того, як вони покинули Royal Family, і вони підписалися на величезні гроші, повинні були робити шоу, подкасти, але, як ви знаєте, прям багато матеріалу від них не вийшло. І там був подкаст Меган Archetypes. До речі, там було багато прикольних людей, як Серена Вільямс, або Марая Керрі, або Періс Хілтон. Але, ну, не зайшло, і взагалі у Spotify там скорочення, тому вони вирішили, що на цьому вони і розійдуться. Ну, окей, в принципі, це було логічно, тому що довгий час від Меган і Гаррі не було жодного матеріалу, і казали, що Spotify не задоволений цією співпрацею, бо співпраці буквально немає, тому що Меган і Гаррі нічого не роблять. Ось, ну, на цьому і закінчили. Щодо долі подкасту Archetypes, нам кажуть, що продовження подкасту як такого не буде, але слухачі подкасту зможуть знайти якийсь інший матеріал від Меган, треба для цього час, скажімо так. З'явилися нові подробиці того, що Джонні Депп зробить з грошима, які отримає від Ембер Хьорд. Він вже отримав один мільйон доларів і вирішив розподілити ці гроші між п'ятьма благодійними організаціями, і кожній з них дістанеться по двісті тисяч доларів. Що ж це за організації? Перша – Make a Film Foundation. З цими людьми Джонні Депп вже співпрацював у минулому, і це некомерційна організація, яка виконує бажання дітей з серйозними або небезпечними для життя захворюваннями. Вони об'єднують дітей разом з акторами, сценаристами, режисерами для того, щоб вони співпрацювали на спільних проєктах. Загалом цей фонд опікується дітьми. Наступна організація називається The Painted Turtle, яка заснована Полом Ньюманом, і вони надають табірний відпочинок дітям з хронічними та небезпечними для життя захворюваннями. Також організація Red Feather, яка працює з корінними народами над створенням житлових рішень. Ще двісті тисяч відправляться до організації Марлона Брандо Товариство Тетіароа, які фінансують природоохоронні заходи, наукові дослідження і освітні програми. І останній фонд буде Amazonia Fund Alliance, група неприбуткових організацій і компаній, що працюють у сфері сталого розвитку і мають на меті захистити природоохоронні заходи в корінних громадах Амазонії. Як бачите, Джонні Депп вирішив піти по благодійному шляху. Молодець, двоє з фондів допомагають дітям, інші допомагають корінним жителям Амазонії, Америки і всім іншим. Я вважаю, молодець, і це ще не всі гроші, це перший мільйон, який він вирішив отак розподілити. Що буде з іншими грошима, ми не знаємо, але дякуємо йому, що зробив оцей перший крок.
Ну що ж, на цьому мої новини закінчилися. Можливо, я чогось не сказала або сказала щось зайве, хто зна. Я дуже вдячна вам за підтримку, за те, що ви залишаєте свої вподобайки, коментарі, підписуєтеся на канал. Я дуже сильно вдячна всім моїм спонсорам. Дякую вам величезне. Також, якщо ви хочете долучитися до цієї прекрасної громади, то можете підписатися на спонсорство на цьому каналі. Я буду вам дуже сильно за це вдячна. Або якщо ви хочете підтримати мій канал ем, одноразовим донатом, то також є buy me a coffee, і посилання на мою картку буде в описі до цього відео. Але, звісно ж, в першу чергу я дуже сильно прошу вас задонатити на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд U A Animals, будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. Ну і, звісно ж, допомогти благодійному фонду «Волонтерська спілка «Поруч», які зараз збирають на важливі речі для Донеччини. Я вам дуже вдячна за увагу. Ну і, звісно ж, тепер я покажу вам котиків! Отак от. А ес ем ер. А сьогодні вночі ця прекрасна королева намагалася з'їсти всі пакети, які знайшла, тому що о шостій ранку їй дуже захотілося уваги. Ну, розумієте, буває таке, прокинешся о шостій ранку, ну і хочеться якогось спілкування, да, Цилічка? Ну, а це наш домашній арбузер, який сьогодні весь день ганяв Цилічку. Так, поки він тут. Ми з Маосою вам дуже вдячні за перегляд. Сподіваємося, що побачимося з вами ще. Смачного всім, хто їсть, всім хорошого дня, вечора, ночі, коли ви це дивитесь. І... Мао, можна? Да, дякую. Побачимось з вами в наступному відео. Bye-bye! Ми вас любимо, так, Мао? Скажи так.